Чому, запитаємо в нашого кореспондента Валерії Богринцової. Вона зараз працює у будинку на Грушевського. Валерія, яка відповідь урядовців на це питання? Валерія, ми тебе чуємо.
Він переспівав дуже відому пісню, пісню австралійського співака. Хочу зазначити, так, слухаю.
Приз за победу тривиален – деньги. Впрочем, о какой сумме идет речь, организаторы не говорят. Наталья Гусак, Владимир Штенгелов, События, Днепропетровск.
И, как сообщают наши корреспонденты, ни в одной из стран не случилось.
На Івано-Франківщині з'явився ще один університет – Західноукраїнський економіко-правничий. Започатковано його було ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році у Чернівцях як Український вільний економіко-правничий інститут. Сука, блядь, єбаний цей во. Той, блядь, степлер, нахуй.
Понад шести тисяч голландців пішою ходою дістануться стадіону. Кажуть, втома їм невідома. Пісні та гарний настрій – ось головні складові перемоги.
У газетній статті він закликав посадовців скористатися скандалом з панамськими документами, щоби запровадити такі правила. Фахівці кажуть, що жорсткі
Sibranowski, campione Olanda.
Okay, thank you.
nineteen eighty-eight and twenty twelve. Yeah! Again!
Суфльор, блядь, єбаний, нахуй.
Час спорту на п'ятому каналі. Я Андрій Палаєв, вітаю вас. Донецький Шахтар урочисто представив своїх новачків, молодих бразильців Фан. Що тормозим, я читаю. Общий выставил?
Poland.
You wanna marry me or not?
I can't decide so quick.
Marry me!
Сегодня открытие чемпионата Севастополя по дворовому футболу. Под
Ну давай же, хотя бы один раз. А, давай. Понад шести тисяч гол... Блин, ну вообще наглость.
Мне просто кажется, что и правительство не предлагает настоящего выхода, когда правительство говорит, мы провели реформу, мы повысили тариф. И что это за реформа? Бабушкам больше платить? И что это за реформа? Мы должны признать, что у нас есть проблема. Главное, у меня расхождение с некоторыми людьми, это то, что они говорят, что все хорошо. Но украинцы же знают, что все не очень хорошо. И вот так.
Света, чи...
Я, блядь, хуяро, хуяро, то нема, не йде воно мені.